Всім доброго, тихого, мирного дня. Я рада вас вітати на своєму каналі. Дівчата, поки йду на роботу, в мене ж місце дислокації. Робота, дом, робота. Зайшла погодувати барбасяк, і зараз у нас починається, кажеться, дощ починається. Так, ну що, любі українці, я хочу вас привітати. Сьогодні в нас велике свято, сьогодні День Конституції. Хочу побажати нам скорішої перемоги і мирного неба над нашими головами. Ви знаєте, сьогодні їхала в маршрутці, йшла не пішки, їхала в маршрутці, тому що вчора таке, як було не дуже добре, і по всім ознакам дуже схоже на гіпоглікемію. Тому наколотила собі ввечері чая такого солодкого, 4 ложки цукру. Я як оце робила, думаю, господи, Оленка, ну це треба, це треба. І, до речі, Лариса, твій шоколад в мене на роботі, я його утягнула на роботу. Думала, що, ну, треба, до речі, купити, хай лежить вдома шматочок шоколаду, в цьому випадку обов'язково щось треба солодкого. Ну, а саме кращий випадок, саме кращий, що зробити, це наколотити собі солодкого чаю. З чим пов'язано, не знаю, дівчат, нічого такого, ну, я почитала, від чого вона може бути, да? Не знаю, нічого такого, ну, тільки великий стрес, більше нічого. Вчора, до речі, Вірочка, якщо ти мене зараз дивишся, напиши, будь ласочка, як в тебе справи. Я чого запитую, тому що Віра з Краматорська, і це моя учасник марафона, але, на жаль, коли закінчується марафон, я просто чищу WhatsApp, і в мене не залишається ваших контактів. Тому, Вір, якщо ти мене дивишся, я бачу, що ти мене коментуєш моїх відео, або хтось з дівчат з Краматорська, будь ласка, відгукніться, чи все у вас добре. Вчора, до речі, в нас була річниця, я вам казала, загибелі людей в Амсторі, коли російська ракета впала на торгівельний центр Амстор, і подібне повторюється зараз і в Краматорську. Теж в Краматорську теж загинуло дуже багато людей, і діти є, і, ну, взагалі, ви знаєте, така біль. Вчора відкриваєш новини, місто біль, Краматорськ біль, Херсон біль. Ой, Господи, ну ми сильні, ми з вами справимось, ми обов'язково з вами виживемо, і Україна буде ще краще, ще квітуче і ще більше буде цінність нашої з вами землі. Сьогодні їхала в маршрутці, і одна жіночка каже про те, що Сьогодні б у нас було б свято, ми б сьогодні з вами йшли, можливо, в місто. Ну, в нас так святкувалося, якщо якесь свято, вихідний, люди йдуть в центр міста, гуляють, розважаються. І <clears throat> завтра, якщо я не помиляюсь, останній день червня, це зазвичай День молоді. Це пройшли всі випускні, ну і День молоді. І в нас зазвичай було десь День Конституції, якісь заходи, а на слідуючий день День молоді. Люди теж гуляли, відпочивали. Але зараз цього, звісно, немає. У людей не той настрій, і у людей взагалі інші проблеми, інші заботи. Завдяки терористу, я буду це повторювати постійно, завдяки нашому сусіду, терористу, країні Росії. І ви знаєте, вчора банила стільки багато, і вони сидять на цьому каналі, не тільки на худнучому, а ще й на цей канал прийшли. Ладно, я вже худнучий, знаєте, пішла людям на зустріч і його веду російською мовою, тому що ось взяти приклад марафонів, у мене люди є із Великобританії, з Канади, із Латвії, Литви, Казахстан. Дуже велика географія, і за таких людей, да, які мене слухають, які мотивуються, я веду саме російською мовою канал «Жизнь худеющей богини». А не за того, що його дивляться росіянці. Ні, не за того, повірте мені. Якщо ви блогер або якщо ви не знаєте, монетизація від Росії не йде взагалі. Тому, ну, це не привід, да, коли там писали про те, що хтось там, ну, з росіянців писав про те, що відпишіться від неї, вона на росіянах заробляє кошти. Думаю, боже, чи ти дурне, чи ти якесь, ну, якесь кончене, пробачте за мій французький. <laughs> У мене немає слів. У мене просто немає слів. Поїла. Тому не з цього приводу я веду канал російською мовою «Жизнь худеющей богини». Дуже велика географія, великий чат, які люди хочуть стрункішати. Тому, дівчата, угаманіть свої таланти, от скажу зараз на російській, і відпишіться від мене, ті, хто підтримують політику вашого пу, вашого вбивці і вашого терористу. Я про це кажу, казала, кажу і буду казати. І якщо вони там ще залишились на тому каналі, да, <laughs> да, моя бусинка, да, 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 да. Мама, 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 мама. Давай, мамі, <laughs> давай, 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 моя бусинка. Ну, це у нас така милота. Ай. Ти моя, моя шабака. Шабака, барабака, шабака, шабака, шабака. Давай, давай, давай.
Ти моя така милота, така милота. Вимазуй мамі платічка, вимазуй, вимазуй. Мама зараз переодягнеться. Да. Вчора, ви знаєте, вчора як зайшла сюди і не могла від них відчепитися. Оці такі пушинки, ну, не пушинка, Дуся в нас не пушинка. Дуся в нас така <laughs> не пушинка, да? Мама годує добре. <laughs> Вони добре нагодовані. Да? Мама добре годує. Да, мам. Дуся в нас їсть складні вуглеводи, кашку. Да? Дуся в нас полюбляє, до речі, вівсяночку. Дівчата, хочете смійтесь, хочете не смійтесь, я їм купляю плющену вівсянку. Вони її так рублять добре. Да? Мішаю плющену вівсянку з перловкою, ну і, звісно ж, м'язка. М'яско у нас не жирне, да? Не жирне в нас, не жирне. До речі, з'явився в нас подкожний, ану допоможіть мені, подкожний клещ. Ось трошечки він виліз, то ми прокалували Дуську. От я не знаю, вам ви побачите. Дуся, покажи. Не, скажи, не покажу. Ну, коли є така, коли з'являється клещ, ось отут на мордяці в неї, таке, як нема волосся, знаєте, то зараз воно наросте, звісно. Ну, нема, нема, нема. Купляли вітаміни, щоб у нас не було оцієї ліньки, да? Вже ж не так. <laughs> Вже не так. Да, да. <laughs> Да, моя букокошка, букокошка. Вчора вухи почистили. Ми не бачимо тільки... Ой, Дуся, що ти мені оце наробила? А це Ліська в нас, старушенця в нас. Ми не бачимо тільки вночі. Тільки вночі не бачимо ще, да. Тільки вночі не бачимо. Та тихо ти. Тихо, мою мою. Я взагалі думаю, може, поки будемо продавати дом, можливо, і сюди переїдемо на літо, щоб більше бути з цими босяками. Босяками. Босяка. От. Глядачі зараз скажуть, що ти нам оце показуєш? Ти з нами розмовляй, а не показуй. Все, Дуся, отвали. Отвали. Отвали, моя черешня. Все, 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 отвали. Отвали. Хто мене лиже? Хто мене лиже? Хто мене лиже? Хто? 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 Давай, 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 давай.
Так, так, да. До речі, коли я вам сказала, що буде з собаками, ми вирішили на літо, вони будуть тут, тому що вони в нас звикли бути на дворі, тому що, дівчата, якби вона жила, ця собака, в хаті, в квартирі, був би друга розмова. Вона виросла і одна, і друга практично у дворі. І я розумію, що їх зачиняти в день це взагалі, ну, як кощунство. Як буде українською, ну допомагайте мені. Це неправильно. Але ж влітку їм краще буде тут. Але ж взимку, коли вже буде холода, коли вже буде холодно, ми вирішили їх забирати на ніч все одно додому, на день привозити сюди, замикати. Ну, поки є така можливість, замикати їх в хаті, да? Треба ще певні документи довести до ладу по дому. Тому, скоріш за все, продажа буде в слідуючому році. І плануємо, саме коли буде холодно, забирати їх на ніч додому. Потім ми йдемо на роботу, веземо їх сюди в дом. Вони тут цілий день, з роботи їдемо, забираємо. Тому, да, ми так вирішили, да? <laughs> Так, ну, типу, я тільки витрусилась, я тільки витрусилась. Тому вирішили таким чином, поки вирішити це питання, а вже коли продамо дом, то вже будемо якось, я не знаю ще як, але якось будемо вирішувати. Да? Будемо якось вирішувати. Ну, взагалі, Ярік прям налаштований на те, щоб я не працювала. Син каже: мама, будеш вдома, тому, можливо, якраз от до цього часу все це вирішиться. І вже слідучого року я піду, піду, піду і по нутриціології, і, можливо, буду знаходитись вдома, тоді взагалі без питань, собаки вдома, я вигуляла їх і два, і три рази в день, взагалі без питань. Тому, ну, ось такі маленькі плани є. Ну, подивимось, як це все буде. Тому то якось так. Я вам вітаю зі святом, я бажаю вам берегти себе, я бажаю вам скорішої нашої перемоги. Молимося за наших котиків, молимося за наших захисників і все робимо для того, щоб приблизити нашу перемогу. Дівчата, я там в спілкуванні в своєму чаті скинула прохання. Є петиція на підтримку. Якщо ви пам'ятаєте, в мене на ефірі була Людмила Громадюк, вона реабілітолог, лікар, і загинув чоловік її рідної сестри. І зараз написали петицію президенту для того, щоб Цьому воїну загиблому герою присвоїли почесне звання Героя України. Тому в спілкуванні я вчора ввечері вже пізно скинула посилання. Якщо не зрозуміли, то я вас дуже прошу перейти, підписатися і підтримати своїм підписом, своїм голосом. І, до речі, я зараз залишу в коментарях, в закріпленому коментарі посилання на цю петицію. Вам не важко, а сім'я залишилось троє діток чи двоє діток. І я вас дуже прошу підтримати. Да, до речі, я залишу посилання, бо в групі там дівчата така, зібрались такі дівчата, між собою спілкуються, як то кажуть, чужих туди не пускають. Тому, мабуть, я залишу цю петицію в коментарях, в закріпленому коментарі. Все, мої любі, трошечки з вами поспілкувалися, зараз так похмуро, не жарко. Можливо, вчора були магнітні бурі, можливо, ось такий стан в мене вчора був із-за того, що, ну, магнітні бурі, бо дівчата теж скидали в чаті прям цей календар такий, як коли є магнітні бурі. І взагалі, ви знаєте, те, що зараз в небі, де взриваються оці грьобані кацапські ракети, оце все осідає на чому? Осідає на нашому організмі. Тому, можливо, вчора було мені так погано, бо вчора ж летіли кацапські ракети на Кременчук, і дякувати нашим ППО, частину було збито. І, звісно, що в повітрі нічого гарного немає. Та й в воді. Ви згадайте, що натворили ці клята русня, натворила ця клята русня в Херсоні, Каховська ГЕС. Ну, ми трошки вище, звісно, але ж все ж таки воно не залишається все без сліду. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, і я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.